Всім привіт, друзі! Ситуація дуже проста. Мені з Америки приїхав, приплив, не знаю, доставили автомобіль. Не буду тягнути, скажу, що це Mazda C X п'ять. Замовляв я її ще в травні місяці. Оце все літо воно плило і нарешті приплило. Їду забирати в Київ завтра, тому зараз їдемо в гараж, покажу, що я вже купив, які запчастини. Ну і, в принципі, сьогодні відео про мою нову тачку. Тому всім бажаю приємного перегляду, будемо дивитись, що ж там приїхало. Свою Мазду я власноруч обрав на аукціоні, виграв, доставив, зараз буду відновлювати. Я знаю про цей автомобіль майже все. Але якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, вже готовий, вже пригнаний, відремонтований кимось не вами, то щоб дізнатися якомога більше інформації про нього, вам треба використовувати сервіс CarVertical. Тому що, знаючи він-код автомобіля, ви зможете дізнатися про нього все. Чи потрапляв він в Д Т П, чи можливо якісь були інші пошкодження механічного, технічного характеру, чи був в угоні, чи працював в таксі, скільки власників за кордоном в нього було. Навіть можна побачити фото з місця продажу, з аукціону або майданчиків за кордоном. А головне, якщо ви замовите звіт і побачите, що автомобіль вам не підходить, ви зекономите багато часу та коштів, щоб поїхати його і подивитись. А якщо ввести мій промокод «Наш гараж», то ще отримаєте додаткову знижку двадцять відсотків на звіт в CarVertical. А також, якщо вам незручно вводити промокод, ви можете перейти за посиланням під відео та також отримаєте знижку двадцять відсотків. Кому як зручніше. Є ось така коробка, давайте я її дістану і покажу, що тут знаходиться. Там знаходиться крило новеньке, ну як новеньке, воно не новеньке, воно беушне, але оригінальне. Його будемо зачищати до металу і вже фарбувати, щоб типу було під прибор. Ось така чарівна фара. Майже як нова, але тут ось кріплення одне відломане. Треба підпаяти, все це зробити, чим ми зараз і будемо займатися. Але скло ідеально ціле, без якихось коцок. Що у нас ще тут є? Ось Mazda. Ну і в принципі ця фара точно така сама, як і фара на автомобілі, тому що це фара з американського автомобіля. Це ми бачимо по цій частинці. Не сильно багато роботи, тим паче тут воно все ще закриється, там є накладки якісь. Ну, я думаю, що за сто п'ятдесят баксів ось така фара з таким ось дефектом, це краще, ніж нова фара без дефектів за п'ятсот баксів. Тим паче у нас все на місцях, всі блоки на місцях, всі лампочки, все у нас є. А, тут же ж лінза, і вона лед лінза, ближній і дальній, це у нас все у лінзі. Я думаю, що напевно вона працює. Як це перевірити? Ну, тільки поставити на автомобіль і перевірити. Єдине, що ось лампочка тут є. Тут габаритик теж повинен бути якось. Теж є. Ну тут, я думаю, що є сто відсотків.
У нас тут вже фара, спаяв, все чітко промазав герметиком, щоб воно там де погано спаялось, може якась дірочка була, щоб не потіло. У нас є біле крило, це ми зараз повитираємо. Є у мене балончик в Києві, на новій пошті лежить в колір цього автомобіля. Тому на всяк випадок ми ще пофарбуємо в колір автомобіля це біле крило, щоб не так було видно, коли будемо їхати. Далі зараз ще завантажую домкрати. Ну, напевно, ось цей я і візьму. І набір інструментів. Обов'язково покладемо болгарку, у нас акумуляторна вона є. Ось для таких речей я і брав саме її. Може якийсь рычаг поміняти, відрізати. О, до речі, у мене ще є рычаг новий, тому що тому рычагу ну дуже погано, тому його треба не забути. Головне, щоб це саме з тої Мазди було, з якої мені потрібно. Тому що там ще був дорестайлінг. І може бути таке, що це з тієї моделі. Хоча наче як по ВІН-коду все співпадає по номеру запчастини. Завтра будемо виїжджати дуже рано, тому хочу все це підготувати з вечора. Зараз була дуже прикольна історія. Я, значить, їхав на Велику Кільцеву чотири забирати запчастини на крило, там ззаду лежать. Повертаю в той провулок, і що ви думаєте, стоїть моя Мазда на лафеті. Ось як мені сфоткали, вона одна і залишилася. Не знімав, тому що треба було швиденько поїхати забрати, потім я зустрівся, переговорив з водієм, мені треба було ще заїхати в інше місце. Так ось, їду на місце розвантаження і туди прямує лафет.
Тримайтесь правіше до Дарницького мосту.
Правіше до Дарницького мосту. Ну ось туди ми і їдемо. Так. І лафет десь ще там їде. Мені залишилось тринадцять кілометрів, поки він ще не дзвонив і він ще не під'їхав. Ця локація знаходиться в місці...
Через два кілометри сто метрів. З'їзд до Дніпровської набережної в напрямку Осокорки.
Дякую. У Бортничах місце локації знаходиться. Там С Т О. Ми її розвантажимо, завантажимо на інший евакуатор і поїдемо вже до мене додому. Тому що сенсу тут її щось робити немає, бо там піввісь вискочила з гранати з внутрішньої. Знайти по Києву щось дешеве не виходить. дванадцять тисяч платити за нову я теж не готовий, тому що ну, можна знайти на розборках за сто п'ятдесят доларів. Оригінально з невеликим пробігом, як у мене. А якщо у мене привід буде рівний, то в принципі можна обійтися однією гранатою, внутрішню поміняти і все. Коротше, по дрібничкам треба поробити. Зараз їдемо, головне доставити її додому. Кія у нас, до речі, молодець, справляється просто відмінно. І ще й класно, що кондиціонер є, бо сьогодні в Києві досить таки тепла погода.
До речі, друзі, хочу сказати велике дякую хлопцям на евакуаторі, які приїхали з Глухова, щоб забрати тачку з Києва, тому що по Києву ціни просто космос. Майже чотириста баксів просять, щоб відвезти тачку з Києва до Шостки, це триста кілометрів. Хлопці зробили це дешевше, і дешевше ціни я просто не знайшов. Тому номер хлопців на евакуаторі я залишу в описі під відео. Також ви бачите на відео на автомобілі, там на дверцятах є номери, які робочі. І можете дзвонити, якщо вам треба щось перевезти, то хлопці завжди раді допомогти. Можливі поїздки по всій Україні, але територіально вони знаходяться у місті Глухів, це Сумська область, ну плюс-мінус по цьому району. Якщо хочете, можете спокійно дзвонити та замовляти собі перевезення. Весь мокрий, але щасливий. Поставили машину по факту на хід. Вона вже сама катається. У нас відірвало повністю привід. Треба купляти повністю в зборі новий. Це буде максимально нормально. Стойку треба купляти. Посередині там все дуже добре. Стапельних робіт не потребується. Навіть низ дверей там, як сказати, порог, передня частина порога, вона ціла. Зараз ми їдемо, забираємо диск на нову пошту. Четвертий, тому що той, який передній у нас був, з колеса, яке пошкодження, йому кінець, там вже відновленню не підлягає. Я замовив новий, тому що думав, що буду їхати на машині додому. Але вирішив, що евакуатор то безпечніше і простіше. Ну, тим паче, на сьогодні привід я по Києву не знайшов. Ну, точніше знайшов, але він коштував дванадцять тисяч. Ну, то дорого. Якщо його можна купити за сто п'ятдесят баксів. Оригінальний з розборки. А то дванадцять тисяч не оригінальний, просто що новий. Заїжджаю зараз на нову пошту. Тут десь біля вона повинна бути. О, я тут колись щось забирав. Да, щось є. Не пам'ятаю що, але щось я тут забирав. Ми вже на місці приїхали, зараз їду з заправки. двадцяточку дев'яносто п'ятого бензину ми залили у каністру, тому що машина повністю суха. Бензину там немає взагалі. Зараз їдемо заряджати акумулятори, їдемо розбирати всі запчастини, дефектувати для того, щоб замовити нові запчастини. І з понеділка, сьогодні що у нас виходить п'ятниця, ця серія вийде, скоріш за все, що у неділю, а завтра для вас буде понеділок, і в понеділок вже повинні прийти запчастини. І в понеділок я планую, якщо вони прийдуть, Зібрати все докупи і щоб автомобіль вже міг самостійно пересуватися. Як мінімум, щоб можна було поїхати в малярний цех, показати все це, тому що витягувати там нічого практично не потрібно. Все це можна зробити власноруч своїми руками без стапеля.
Nigga and then I click and grab the y'all from black. Roses in my mind and the bitches see me kill a man. Schizophrenic feeling from Magnolia, but they come to caught it one time. They been on that track, the phone wanna know who shot him, but ain't nothing said, nothing heard, ain't no song to drop. Real nigga game for a thing from the old block. Taking care of business, double bitches, kicking it, don't just hit the click, it's just big Magnolia, dog that you don't hear me trick. Be a pimp, niggas cut heads, known for house and hoe. Slanging all your busters with the four T, and it's my go.
Ну ось такий вигляд має підкапотний простір. Він весь цілий. Ось як тут іде, ось так і тут. Навіть кріплення фари, яке в мене зломане, я його зараз відкручу і просто можу перепаяти на ту фару, яка в мене ціла, вже готова. У мене якраз не вистачає оцієї частинки, як бачите, її так можна зробити, що її майже не видно буде. Всі інші кріплення на фарі цілі. Крило у нас навіть на заводських зазорах стоїть. Якщо навіть сюди подивимось, ось тут вся стойка ціла, зам'ялась тільки оцей п'ятачок. Звісно, що трішки вирівняється і все буде чітко у цьому місці. Далі, спередку у нас все ціле, тільки ось, це я не знаю, тут фара, напевно, трималась чи ще щось. Воно вигинається навіть вручну. І отут трошки. Як ми бачимо, воно навіть по точках відірвалось. Ми його назад підігнемо і на зварку підхватимо. Зараз хочу розібрати ось всі ці непотрібні частини, крило. І по новим деталям, які в мене вже є, ми будемо збирати це все назад, вирівнювати. Єдине, що нам треба замовити, це нижню частину бампера, тому що решітка у нас повністю ціла, нам пощастило, не треба купляти ось цей хром. Бачите, ось як ювелірно воно відрізало, бампер відірвало. Бампер в зборі, він коштує до ста баксів. Повністю вся частина коштує до ста баксів, ми це все зробимо. Ця частинка залишається, капот у нас взагалі ціленький повністю, без пошкоджень, крило, ну і дверка. Дверку я замовив, також будемо міняти. Хоча є такі вмільці, що і цей косяк би теж могли виправити, але я думаю, що все ж таки краще поміняти, щоб вона була повністю ціла, тому що шпатлівочки сюди треба буде накласти нормально, навіть якщо це все витягнеться. Можна чисто зробити так, витягнути трошки і продати її там баксів за сто. Може комусь байдуже на шпатлівку і буде їздити так. Тут у нас якби все ціле, тут все ціле, взагалі клас. Нічого не пошкоджено, внутрішня частинка фарбуватись не буде. Заводське це все залишається. Стан автомобіля ну просто супер. Сідушки як новенькі. Це все відновлюється. У нас треба три подушки: цю, штору і рульову подушку відновити, перепрошити блок і, скоріш за все, що да, ремінець водія теж у нас стрілянув, його теж треба нам міняти.
Yeah, but they come to cottage one time. They been on that track, I wanna know who shot 'em, but ain't nothing did, nothing heard, ain't no song to drop. Real nigga came for was thing from the old block, taking care.
Найголовніше у цій справі робити максимально обережно, для того, щоб, по-перше, не покоцати оці шляпки, тому що буде негарно виглядати, коли збереш, якщо шляпки будуть покоцані. І по-друге, це потім не загубити всі наші комплектуючі. Ось тут пильничок такий, ключ на десять чи на вісім, будемо відкручувати повністю крило. Тут десь, тут ось підігнуло. Ми вже будемо дивитись ті підсилювачі. І ось дивіться, як воно дуже прям на грані пройшло від лонжерону. Тут немає, а тут же зігнуто. Потягнуло за собою. Звісно, що фара у нас ось така. Ось наша модульна лінза, білед лінза заводська. Тут ось ще якісь уламки. Так, це від фари. Ось там знизу їх ще більше видно. Просто подивіться, який стан всього. Все білесеньке. Ось навіть є стойка і є болти. І вони навіть не заржавілі. Ось це супер. Дивіться, як він виглядає в машині. Ще раз повторюсь, у машини пробіг тридцять дві тисячі миль. Ну, це плюс-мінус п'ятдесят тисяч кілометрів. Як новесеньке все. Ну і пошкодження, самі бачите, зовсім незначне. І в Україні за такі гроші ви таку машину точно не купите. Вона десь буде плюс-мінус двадцять тисяч доларів вже в зборі повністю зі всіма, як то кажуть, випливаючими елементами, плюс постановка на облік ще десь п'ятсот баксів. двадцять п'ятсот це ось тачка виходить. Низ ринку двадцять два на такий рік в такій комплектації, але там тотал повністю. Морди взагалі немає.
Man, grab the knife and hit off the kill. Don't put it low on my neck. Man, y'all need the fucking deal. This song is called Really Wheel. The trilogy coming through. From come to Bill, it's where I chill with my crew. My road is just down by niggas gotta get money. So make the best
Ось у нас нове крило, білий перламутр. Я шукав у колір, я вам чесно кажу. Таких кольорів дуже мало. І все, що знайшов взагалі в колір, це якась там передня права чи задня права дверка. Все інше вже різнокольорові автомобілі. Тому якщо ми обираємо зі всіх інших крил, я вибрав біленький перламутр, і він був найдешевший. Мені, в принципі, без різниці, якщо воно оригінальне, то воно оригінальне. Що ми з цим крилом робимо? Зараз ми відрізаємо частинку ось так і відправляємо на підбор фарби, тому що фарба тут така специфічна і є можливість, що якщо погано підберуть, то погано і пофарбують, буде відрізнятися. А нам треба, щоб було все дуже чітко. Ну і фарба така теж не дешева, десь біля тисячі гривень за сто мілілітрів. А у нас буде фарбуватися повністю передній бампер, повністю переднє крило, повністю передня дверка. І ще на задню дверку буде такий перехід. Її не треба фарбувати, просто заматують, переход дадуть, щоб сто відсотків колір у нас не відрізнявся, щоб на стику дверей у нас не було кордону. Тут темніше, там тут світліше. Навіть якщо щось там піде не так при підборі фарби, то Цього буде непомітно. Ну а взагалі бампера, вони і так трішки відрізняються навіть з заводу. Це така фішка у багатьох автомобілей. Не знаю, вживу не відрізняється, на камері може відрізнятись. Ну і звісно, що машинка брудна, до речі, он зверху якась машинка їхала над нею, точніше плила, тому що це коли розвантажили у порту, ось такий потік був, не капало. Теж змазка зі шрусу, щось таке, як і у мене. Тому продовжуємо робити, поки ще акум не зарядився, але вже двадцять літрів бензинчику ми сюди залили. Нам нічого не заважає, коли акум зарядиться, спробувати її запустити. Крило встановив, по зазорчику майже стоїть нормально, все одно, коли там з дверкою вже будуть гратися, то все у нас вирівняється. Але ось тут ми все вирівняли, якби воно стоїть норм. Треба буде зробити зазори по капоту, тому що на петлях чи десь він трошки з'їхав від удару. І тут зазор у нас маленький, а з того боку дуже великий. Цього не повинно бути, це буде вирівнюватись безпосередньо перед фарбуванням. А зараз що ми будемо запускати? Встановив маленький акум, тому що оригінальний акум, він повністю мертвий. Що у нас тут? Так, показує, дверка відчинена. Тут все є, наче як зарядили. Давайте спробуємо взагалі зачинити. Щось пикнуло, закрило, відкрило. Вчора взагалі не відкривало. Ще й батарейка була на ключі сівша. Кладемо сюди. Старт-стоп. Так. І... Може і батарея не підходить, до речі. То ще таке теж може бути. Запуститись не вийшло, треба шукати якусь іншу батарею підвищеної ємкості. Тому що у нас тут взагалі все, що може горіти, все й горить, ще й ось клацає, що іначе як автомобіль заблокований, хоча він розблокований, чого ти клацаєш. Зараз поліз дивитися, ось ці провода, ну дуже схожі, як вони йдуть з цієї коробки, тут воно все на батарейках. Я дивлюсь, щось у цьому блоці ось так телепалось. Відкриваю, а тут три ось такі релюшки. І вони звідкись там повипадали. Я думаю, що якраз ми ці три релюшки встановимо, щоб знати тільки як, а там десь написано, то, скоріш за все, машина запуститься. Давайте спробуємо, наче як це зробити. Наче щось типу такого.
Все одно щось не відчиняється нічого. Ось, друзі, все, питання вирішено. Тачка запустилась. Взагалі без питань, якісь блоки. І це все знайшов сам. Просто неймовірні відчуття. А так би зараз визивай, дзвони, електрика, і він тобі розповість, що там так, що там не так. Це класно, що у нас багажне відділення? Відчиняється чи ні? Бо щось він якось не реагує. Сервіс дує, дверка відчинена. У нас, звісно, що шини світяться. Ага. А чого у нас не світиться, що аербек... А, все світиться, що аербек підірваний. Працює просто ідеально, неймовірно. О, все, пішло відчинятись. У нас все тут електро. Це просто неймовірні відчуття, коли запускаєш перший раз тачку, яка не запускалась вже фіг знає скільки. Пушка. Так, рідини у нас всі на місцях. Масло я перевіряв, до речі, все там чітко. Антифріз на місці, тому що у нас тут нічого не пошкоджено було. Він ось тут перевіряється. Температура антифріза, да, ще невелика ось. Просто якась срана релюшка, все, тачка не запускається. Вирішили цю проблему. Хоч на цьому добре. Тепер чекаємо, поки приходять всі запчастини. Сьогодні підрозкидаю, фару встановлю, хоча її сенсу немає встановлювати, тому що нема одного кріплення. Може, додому заберу, підпаяю. Потім вже приїду, встановлю її. І вона якби вже буде зібрана, щоб їхати віддавати в малярку. А тим часом у нас прийшли запчастини, трубка, як там правильно її називають. Коротше, у мене тормозний шланг лопнутий, тому сюди ми його будемо міняти, але знову ж таки ще не прийшли основні запчастини. Основна запчастина — це у нас привід. Виглядає наш ось так, вона ціла. Можна гранати, в принципі, було купити, але я купив її в зборі, і вона повинна приїхати з дня на день, як то кажуть, з понеділка. Це прийшло сьогодні. Далі у нас стойка стаба, вона теж погнута, вона прийшла. Це такий розхідник, матеріал, що, ну, сказав, чим швидше, тим краще, тому був тільки сі ті ар, щось там оригінальне, дороге, треба чекати. І у нас ще є стойка. Більштейн звучить дорого. Не знаю, оригінал вона там, не оригінал. Коштує вона в районі ста доларів. Оскільки у нас там все, окрім цієї стойки, ціле, ну ось як вона виглядає, пружина у нас ціла, все там ціле, ми переставляємо, і машина вже буде їхати. Чому міняємо? Тому що, ну, вона погнута. Ми бачимо, що колесо отак трішки завалено і воно нерівно стає. Ще що треба дочекатися, це рульову тягу і привід. Коротше, завтра приходить підвісь, і ми будемо розбирати, збирати. Це все складуємо знову в машину. То також відкрив показати, що там є, що прийшло.
Автомобіль під склад. До речі, я вчора ще зняв подушки безпеки. Майже всі, окрім оцієї. Тут сказали, що якщо будеш відправляти на перешив, вони самі це зроблять. І треба відкрутити ремень безпеки, його теж треба зняти, декілька шурупів і все. І теж його відправити на те, щоб його перезарядили. Так, наче він цілий, ну не порваний. Тому що іноді, коли він стріляє, натягується, то структурка тут порушується. Ну, коротше, я думаю, що на сьогодні можна завершувати всі процедури. Бампер прийде у вівторок. Я думаю, що наступного тижня буде серія, як ця машина вже самостійно пересувається, і з тим розрахунком, що у нас буде біле крило і трошки коцана дверка. Все інше у нас вже повинно приїхати, зібратись, встановитись і чекати день, коли вона поїде в малярку. Вже приїхали, подивились, десь чотириста-п'ятсот грамів фарби нам треба, це ще п'ять тисяч. І все, фарбується, і машинка їде на сертифікацію, оформлюється. Я думаю, три тижні вона вже буде на наших номерах. Ось так, коли купляєш американців, битків, я думаю, швидкі ремонти – це саме топ. Особисто мені поспішати було нікуди, і ми отримали ось таку класну тачку. Трішки довше, але дешевше. Всім дякую за перегляд, всім бувай!